Фотоапарат Tarovik Анастасія. Фотоапарат – це оптично-механічний прилад для отримання оптичного зображення сфотографованих об'єктів на світлочутливому шарі фотоплівки, фотопластинки чи іншого матеріалу. Фотоапарати поділяються на любительські, професіональні, спеціальні. Любительські та професіональні використовуються для зйомок груп людей, портретних та пейзажних знімків. Спеціальні фотоапарати же використовуються для фототехнічних робіт, аерофотознімки, мікрознімки та інших спеціальних видів знімків. Основним елементом фотоапарата є об'єктив. Об'єктив – оптичний пристрій, який складається із системи лінз, які в свою чергу знаходяться в оправі, і передбачення для отримання світлочутливого матеріалу фотоплівки, різкого та геометрично правильного зображення об'єктів. Зараз у оптиці існує достатньо велика кількість лінз, які загально можна представити двома групами – це збиральні та розсіювальні. Схема фотооб'єктивів у порядку їх удосконалення. Фокальна відстань. Фокусна відстань або діапазоном фокусної відстані, якщо мова йдеться про збільшення, зазвичай є головним моментом, на який варто звернути увагу, коли ви обираєте об'єктив для конкретного фотографа або стилю фотографування. Фокусна відстань об'єктивно визначає дві характеристики, що є дуже важливими для фотографів – збільшення та кут огляду. Більш фокусні відстані забезпечують краще збільшення і навпаки, ширококутні об'єктиви з короткою фокусною відстанню мають малий діапазон збільшення, що означає, що ви маєте фізично наблизитися до об'єкта середнього розміру, щоб він повністю заповнив кадр. Однак це також означає, що ви можете охопити великі об'єкти, не відходячи при цьому на значну відстань. Телеоб'єктиви з великою фокусною відстанню дають краще збільшення, тож ви можете заповнити кадр об'єктами, що знаходяться далеко від вашого фотоапарата. Камера обскура. Помічники художників. Прискорення зйомки. Француз Луї Дагер знайшов спосіб робити відбитки на вкритих хімікаліями мідних пластинах. Його знімок, відомий як дагеротип, потребував усього півгодини витримки. Велике дякую вам за увагу!